Всім привіт, вітаю! Сьогодні неділя, 10 березня. І тепер цей календарик ви будете часто бачити в моїх відео. Але ж він гарний, рекомендую. Сьогодні, в День Державного гімну України, просто нагадуємо, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Підтримуємо, вчимо слова гімну, хто ще не знає, і обов'язково співаємо. Сьогодні прекрасний, теплий сонячний день. І сьогодні небо без єдиної хмаринки. Подивіться, яке воно голубе. В сьогоднішньому моєму відео буде трішки неділі, трішки суботи, трішки всього. Тому запрошую вас всіх до перегляду і гарного вам тихого, мирного, сонячного дня. Вечір суботи, а я на кухні тут кручуся. Знаєте, от як раніше казали, та праздничок, це в нас так на Черкащині казали, та праздничок, нічого робити не можна. Так оце я сьогодні, знаєте, нічого робити не можна, але наготувала. І тут на кухні кручуся, ну, знаєте, як наче це й не робота. <laughs> Ну, це така вже самоіронія і вже такий от жарт. Звичайно, ми жінки, ми готуємо все, придумуємо щось, але це не робота. Це так, ми тут на кухні просто танцюємо. Так, що ж я приготувала? Такий легенький супчик приготувала, у мене є тушонка, тому швидко, так, знаєте, картопля, морква, цибулька, обов'язково таку легеньку роблю засмажечку, тушонка туди, і люблю, коли з тушонкою, то щоб була така міленька вермишелька. Посолила, поперчила, щось там ще додала, таке листочок. Ну, дуже швидкий, легкий і смачний супчик. Так, картоплю зварила, вареники ж буду варити. І в картоплю додала ще, у мене такий паштет є домашній, от туди ще трішки додала цього паштету, щоб така вона була, ну, якась трішки ця картопля смачніша чи жирніша, чи як то кажучи, от так.
Так, тісто на вареники замісила, тут воно в мене відпочиває. Роблю на кефірі, додаю соду, яйце і борошно. І буду варити на пару вареники. Так, тут у мене що локація? Капусту ж теж посмажила, небагато, тому що в мене син не любить з капустою вареники. Тут просто картоплю в мундирках відварила. От я буду їсти просто так картоплю. Так, побачила у Раї на каналі такий салат, буряк і кукурудза. Підписуйтесь, до речі, на канал Раї, РаяБогуш. Я вже вам якось рекомендувала її канал. Все смачно і не тільки показує вона, що вона готує, також у неї зараз розпочинається уже огородньо-дачний сезон, тому буде цікаво. До речі, знаєте, на каналі на її буває ще так, що от ти знаєш про якесь блюдо, але забула про нього, так от? І от дивишся, ага, от Рая щось приготувала, так, це ж я таке теж готувала, а забула. Тому інколи от дуже, <laughs> дуже корисні такі от кулінарні канали, вони не тільки показують, як приготувати щось нове, а й також нагадають вам про те старе, про яке ви забули. Ну, якось от так. Ну, а також ще заходьте на канал до пані Марії, вибачте. Теж вам уже її рекомендувала. Під відео залишу посилання на ці два канали. От я їх дивлюся. Привіт вам, <laughs> дівчата! І тримаємося, і підтримуємо одна одну. Я знаю, що ви заходите до мене в гості. Дякую вам за коментарі і за підтримку. Так, що ще в мене сьогодні буде? А сьогодні, та, мабуть, уже нічого, ще ж мені от вареники ліпити, готувати. А завтра вже зранку, сьогодні трішки, може, зварю, і завтра зранку в неділю теж буде в мене вже така от страва. Знаю, що на заході України кожної неділі готують обов'язково вареники, йдуть в церкву. Ну, така в них традиція. Я, чесно кажучи, от про це дізналася тільки, ну, можливо, рік назад, що от на заході України така традиція варити вареники в неділю обов'язково. У нас на Черкащині таких традицій немає. Ми варимо, коли <laughs> нам захочеться. Але знаю, що в багатьох сім'ях субота, неділя завжди печуть хліб. От так. Так що в кожному регіоні України свої традиції, і це дуже-дуже чудово, прекрасно. Україна велика, різнобарвна. Пишаємося нею і любимо.
Так, все, 9 вечора, епопея з варениками завершилася, вже й повечеряли. Трішки зварила, оці віднесу в морозильну камеру. І тут навіть ще от варянички получилися, мабуть, 4 штуки. Завжди пам'ятаю, що коли мама готувала вареники, завжди от я просила їй залишити саме, щоб були варяниці, таке от просто тісто. Так <laughs> смачно, особливо коли воно свіже, а ще з маслом. Не робила засмажку з салом і з цибулею, тому що син у мене <laughs> не любить. От так все ми готуємо, щоб тільки догодити, щоб тільки вони поїли, особливо діти. Так що от так закінчиться мій суботній вечір на кухні. Зараз подивлюся, що там і як, можливо, <laughs> ляжу і зразу засну, а можливо, ще подивлюся, знаєте, що хочу подивитися? Мультфільм. Якщо подивлюся, то обов'язково з вами вже потім завтра поділюся, чи сподобався, чи ні, і завтра розповім. Так що от так пройшла моя субота. Всім смачного! Вчора я все-таки подивилася оцей мультик, який називається «Коко». Дісней і Піксар випустили ще в 2017 році, в жовтні місяці. Але, знаєте, поки син був маленький, то ще якось я була в курсі всіх мультиків, фільмів для дітей, які виходили. Але це якось пропустила. І от мені в інстаграмі, в рекомендації потрапив цей мультик. І також один блогер розповідав, що прямо цей мультик у нього на першому місці. Тому якось, знаєте, от так співпало, що саме вчора <laughs> я захотіла подивитися, вірніше, цей мультик. Дуже сподобався, рекомендую. От про 12-річного хлопчика, який хоче воз'єднати своїх живих і померлих родичів. Чудовий, чудовий, просто отримав.
Рекомендую вам цей мультфільм подивитися обов'язково. Або самі подивіться, або з дітьми. Чудовий. Так, ще хочу от передивитися всі свої цибулеві квіти. Почала з гладіолусів, але, бачите, от перебрала і не подобається мені їх стан. Ну, там, звичайно, от уже багатенько і проклюнулося, але вони, бачу, що такі хворі цибулинки. Буду їх трішки реанімовувати, можливо, в марганцовці, можливо, ще в якомусь розчині.
От, але ще й потрібно мені буде докупити в цьому році гладіолуси, тому що мої вже якось бачу, що трішки виродилися. От, так що хотіла сьогодні щось ще посадити, покопати, але думаю, що ще почекаю трішки. Ще земля холодна, і на цьому тижні дощі обіцяють. Ну, побачимо, яка буде погода. Можливо, до 15 березня нічого робити ще поки що з землею і не буду. Ну, але, як я люблю казати, поживемо, побачимо. Тому от такі в мене новини, такі в мене справи. Кому цікаво, дівчата, дякую вам, що дивитеся, дякую, що коментуєте. Завтра ще в мене вийде одне відео, а потім хочу взяти трішки вихідні дні. Все-таки не так просто <laughs> це все кожного дня випускати відео. Але все рівно мені це подобається і надіюсь, що вам теж все подобається. Дякую ще раз і на сьогодні все. Гарного вам початку тижня та й взагалі гарного вам тижня, тихого, мирного, спокійного, продуктивного. Нехай у всіх все буде добре. <clears throat> До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.